Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. Ми сьогодні з вами продовжуємо і закінчуємо розглядати ті завдання, які були на ЗНО дві тисячі дванадцятого року. Наш минулий ролик було пробне ЗНО. В цьому ролику ми розглянемо рівняння, яке було на основній сесії номер один, ірраціональне рівняння другого типу, досить цікаво, на мою думку. А е, основна сесія номер два це, це завдання вже нами розглянуто, це був урок три чотири. Урок три чотири, який я знімав кілька років тому, не кілька років, а півтора року приблизно тому, або рік тому, воно вже в нас розглянуте. Тому сьогодні ми розглянемо це рівняння і таким чином закінчимо розгляд того, що було у дві тисячі дванадцятому році. Думаю, вам буде цікаво натиснути паузу, шановні учні. Ну, вчителі, я думаю, теж воно не таке просте, як може здаватися. <laughs> Тому натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте дати відповідь на питання. Сподіваюся, у вас вийшло. І в цьому рівнянні, ну, по-перше, є декілька пасток, назвемо це так, ми спробуємо їх обійти. Чи треба тут знаходити область визначення рівняння? От в даному рівнянні треба знаходити, ви побачите чому. Але в такому вигляді, як воно записано, я б явно не знаходив область рівня, область визначення рівняння, я б виконав певні спрощення. Оскільки в нас цей радикал береться з х плюс дев'ять в квадраті, другий радикал береться з х мінус п'ять в квадраті, то ми приходимо до двох модулів. Ну, що вже непогано. Чому? Тому що, ну, з модулями краще мати справу, ніж з радикалами. І в цей момент учень може дуже, скажімо так, бути задоволеним. Ой, як класно вийшло. Поділимо на два ікс плюс п'ятнадцять, на корінь з два ікс плюс п'ятнадцять. Напишемо, що воно там нулю не дорівнює, і все класно. Зараз будемо розбиратися з рівнянням з модулями. Звичайно, це буде груба помилка. Так робити не можна. Я все ж таки знайду область визначення рівняння. Область визначення рівняння тепер дуже легко знайти. Х більше буде рівнює мінус сім цілих п'ять десятих. Ну, ви знаєте, що в своїх роликах я багато разів кажу, що область визначення рівняння, скажімо, ірраціональних рівнянь, логарифмічних рівнянь треба знаходити там, де це треба. Тут буде треба. Так ось, ділити ми не будемо, звичайно. Ми просто перенесемо в одну сторону, винесемо за дужки цей радикал.
І скажемо, що отримане рівняння при будь-якому значенні параметра абсолютно точно буде мати корінь мінус сім з половиною. При будь-якому, давайте я це напишу, при будь-якому значенні параметра А. А ми маємо знайти такі значення параметра, при якому початкове рівняння має лише два різних кореня. Один в нас вже є. Тому ми будемо шукати, давайте я якось нумерувати буду етапи розв'язку, то щось такий бардак пішов. Це в нас перший етап, область визначення, четвертий. Значить, ми шукаємо, давайте я прямо напишу, шукаємо такі А, що рівняння ось таке має єдиний розв'язок. Але ми пам'ятаємо, що ми це рівняння розглядаємо на області визначення початкового рівняння. Це дуже важливо. Ми не для всіх іксів це рівняння розглядаємо. Бо будемо розглядати для всіх іксів, ми просто завалимо цей номер. Яким чином нам дати відповідь на питання, думаю, ви вже здогадалися, маючи певний досвід. Звичайно, графічно. Звичайно, графічно. Ми, по-перше, маємо розглянути функцію ось таку за умови, що х більше або дорівнює мінус сім з половиною. Ну, я хочу сказати, що ті учні, які добре вчилися у математичних класах, вони, я так думаю, функцію різ... сума двох модулів, різниця двох подібних модулів, вони будують на автоматі. Я так думаю. Ну, хто не вчився в математичному класі, звичайно, я теж не буду ображати, я покажу детально, як це виконується. Є два числа, які перетворюють у нуль вирази, що стоять під модулями. Це мінус дев'ять і п'ять. В той самий час ми розглядаємо х більше або дорівнює мінус сім з половиною. Тобто мінус дев'ять ніяк не впливає. Ну і добренько. Отже, перший випадок, якщо х належить, як, ну давайте подвійною нерівністю буду писати, тоді, що буде тоді відбуватися? Наша f від x Під знаком першого модуля буде число додатнє, я модуль можу прибрати. Під знаком другого модуля буде число від'ємне. Мінус заміню на плюс, а модуль заміню дужками, наприклад. Буде два ікс плюс чотири. А якщо х більше або дорівнює п'яти, тоді обидва вирази, що стоять під знаками модулів, вони додатні. Модулі я можу чудовенько прибрати. Модуль заміню дужками, і тут буде, е, тут буде е, чотирнадцять. Ну, давайте дивитися. Нам для побудови графіка, в принципі, ну, можу, я, до речі, зарано, я, чесно кажучи, це побудував. <clears throat> Неправильно. Значить, я можу, давайте навіть, давайте я напишу, що вийшло. В принципі, я розумію, що для більшості учнів це не дуже просто. Давайте напишу. Значить, наша f від x, не буду я поспішати, два ікс плюс чотири, якщо х ось таке, і чотирнадцять, якщо х ось таке. Ну, це в нас шматочок прямої, правда? Шматочок. Ну, це відрізок, точніше кажучи. Значить, ми маємо знайти f від мінус сім і п'ять, і якщо ми підставимо, це дуже важливо, дуже, дуже важливий крок. Це буде мінус одинадцять. Тому я буду схематично зображувати. Давайте я все-таки зроблю більше тут. Значить, це точка мінус, схематично знову таки, мінус сім з половиною, мінус одинадцять, ось вона. А в точці п'ять ми отримаємо чотирнадцять. І після цього графік в нас буде завжди чотирнадцять. Ось такий графік ось. Ну що, нам треба тепер фактично залишилося, ми шукаємо такі а, при яких це рівняння має єдиний розв'язок і буде найменше ціле. Ну, давайте я, може, виріжу найменше ціле. Ми шукаємо найменше ціле значення, при якому пряма, друга, дру, права частина рівняння y дорівнює єдиний раз перетне наш побудований графік. Але цей єдиний корінь не повинен бути мінус сім цілих п'ять десятих, бо корінь мінус сім цілих п'ять десятих у нас вже є. А коли ми побудуємо пряму y дорівнює мінус одинадцять, то ми якраз і попадемо на мінус сім цілих п'ять десятих, то мінус одинадцять нас не, не влаштує. Ось в чому такий великий момент цікавий.
Що тоді буде відбуватися? Нас буде влаштовувати наступне ціле число, тобто ми піднімаємося вгору, і нас буде влаштовувати число не мінус одинадцять, а мінус десять. Зараз я це спробую підписати. Ось коли дорівнює мінус десять, ми будемо мати урівняння ось такого, ось такого будемо мати зеленим єдиний розв'язок, і він, цей єдиний розв'язок, буде відмінний від мінус сім цілих п'ять десятих. Який буде цей розв'язок, ну нам абсолютно не цікаво. Отже, відповідь А дорівнює мінус десять. Ну, маю сказати, що це, ну, це не дуже просте рівняння. Багато цікавих ідей, пасток. Ну, скажімо так, важко позаздрити тим учням, <laughs> які в дві тисячі дванадцятому році мали таке рівняння на ЗНО. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. До побачення.